Yeah. Uh-huh. Whoa, whoa, hey. Billie Jean, Billie Jean.
Тільки що пройшли по червоній доріжці, ось воно виглядає ось таким чином. Я-я-я, окей. Це просто неймовірно. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі, неймовірно просто. Приходять інструктора, спеціальна охорона, спеціально навчені люди і розказують нам, як себе вести, що робити, куди можна ставати, куди ні. Ви бачите, що ми з українською делегацією, я вам пізніше покажу, що тут буде відбуватися. Це головний хол, де збираються всі зірки перед тим, як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. А, до речі, слідкуйте за відео, тут дуже багато зірок може потрапитись вам на цьому відео. Е, знову купа зірок довкола, знову на героям слава. Бачите, тут дуже багато і українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах, і у нас знову нові люди, знову нові. Тепер нас виводять і саджають спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки, друзі. Не можна самому прийти, чи якась така історія, потрібні, ну, вас відвозять спеціальними машинами, спеціальною охороною. От такі автомобілі, у них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в Кани. От жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сідаємо в автомобіль, який буде прямувати на червону доріжку. А ну покажи, передали tickets.
Faut les sortir parce qu'ils vont vous les scanner dans le.
Я гляну, я гляну. Може, персональний квиточок. Персонального квитка, як він виглядає. Це квиток такий квиток на кіно вже після доріжки. Все, я зрозумів. Що у нас пробки на Кани на червону доріжку ще не встигли. Так, друзі, під'їжджаємо вже до червоної доріжки. Люди, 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 люди. Ми пішли в червону доріжку. Я, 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 окей. Це просто не